Оскільки правильно казали депутати, швидше за все, що буде підтримано якби, прохання підприємців, то щоб ми не тратили час, повірте, є багато питань. Я пропоную вернутися до формування порядку денного і сорок четверте, сорок п'яте питання про відмову зняти і відповідно вже розглядати і голосувати за питання сто один, сто два. Тобто, якщо депутати проголосують, щоб їх зняти, значить є воля депутатів голосувати тільки ствердні питання. Не буде достатньої кількості голосів, щоб зняти ці два питання, значить будемо голосувати по порядку сорок чотири, сорок п'ять. Але я пропоную їх зняти, дати на два роки, зняти цю напругу, відпустити людей, які там стоять і мерзнуть.
По процедурі Ткачуку.
Я включу пропозицію. Прохання поставити на поіменне голосування питання сто два, сто три, так?
Ткачуку включіть.
Про встановлення на два роки.
В цілому. За тридцять. Рішення прийнято. Питання номер...
Хай покажуть, хто.
Хай покажуть, ну добре.
Хай люди бачать, хто підтримує підприємців.
Е, До речі, не голосувати — це більш відповідальне рішення, ніж піти на, на поступки.
Інтереси підприємців.
Звичайно, звичайно, звичайно.
Е, питання номер сто три. Чи є зміни доповнення? А, ще не пройшло? Дякую. А коли воно пройшло? Рішення прийнято.